Вітаю вас на своєму каналі. Отримав замовлення на виготовлення от такої от шестерні. Це шестерня в механізм складання та розкладання фаркопа в автомобілі B M W. Більш детально модель скажу в описі під відео, ось тут буде. Також в описі під відео ви знайдете посилання на мої Facebook-групу, профілі в Instagram та TikTok, куди я вас і запрошую. Там також можете бачити все, що я виготовляю. От, е, таку шестерню я обміряв, обрахував і зробив її модель. Ось такий друк отримав. Це друк фотополімерним принтером, е, набагато точніший та якісніший. Е, якість деталі е, приблизно дорівнює якості литої деталі. Саме в даному випадку така якість і потрібна. І сьогодні вже це замовлення поїде до замовника. Якщо вам теж щось потрібно таке, чи шестерні, чи інші деталі, звертайтесь, мої реквізити в описі під відео. На цьому всім гарного дня, ставте вподобайки і всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь.